Про бюджет Шосткинської міської ради територіальної громади на 24 рік. За основу прийняли. Оголошую ті питання, які лунали в ході роботи комісії. Перше – це залишити видатки на навчально-тренувальну роботу дитячої юнацької спортивної школи на рівні цього року. Підтримаємо. Перерозподілити кошти в сумі 1 600 000 з підтримки засобів масової інформації на освітню галузь. Перерозподілимо, підтримуємо.
В межах головного розпорядника виконавчий комітет перерозподілити видатки на відновлення Центру соціальних служб у сумі 280 тисяч та на розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг 160,7 тисяч.
Це мається на увазі, щоб люди, які будуть займатися цим, діти війни, і мається на увазі, що у нас у ЦНАПі тепер встановлений апарат, який буде фотографувати і готувати всі матеріали для видачі паспортів, ID-карточок.
Була ще одна пропозиція – додати спорту для всіх 50 тисяч на виготовлення проєктної документації для зали, де займаються люди з обмеженими можливостями. Хоча б давайте проєкт приготуємо. Далі інвестиції закордонні будь-які. У нас буде проєкт, ми будемо вже розраховувати на роботу.
Нема заперечення? Нема.
ПМСД 300 тисяч на придбання геманалізатора і аналізатора для дослідження сечі.
Нема заперечення, шановні депутати? Нема.
А в мене питання, ми вже голосували для ЦРЛ виділення коштів на комп'ютерний периметр і пневмотонометр. Але на звіті нічого не було сказано, чи було придбане це обладнання.
А яка там сума потрібна? Підтримаємо?
По аналізатору для ПМСД ми його отримаємо в наступному році по програмі Міжнародної організації GIZ.
Понадобиться в другу поліклініку. То, що там нам допомагають і серйозно міжнародні організації, то це великий плюс. Там робота йде серйозно. Хто за те, щоб бюджет прийняти з цими доповненнями, якими пролунали на ході роботи комісії, в ході роботи сьогоднішньої сесії, з цими всіми доповненнями узгоджено з вами, в цілому прошу голосувати, хто за. Прийнято. Я вітаю всіх вас. Я дякую вам. Наші бюджетники будуть в січні місяці мати можливість фінансуватися і таке інше.